Відео розпаковки не буде, оце тако трошки скупилося у відро. О, щось садочок, щось все додому для города, вірмісол, землю. Все, зараз у нас скільки? шістнадцять двадцять шість, вже спізнююся, капець, ще на заправку заправитися потрібно. За дітьми до п'ятої години в садочок, вже не на чай, ні на булочку за тебе немає часу, так що газую, <laughs> їду за дітьми. Все, бігом. Все, заправилися. А тепер їдемо в садочок. тридцять п'ять хвилин, садочок до п'яти. Погнали. шістнадцята п'ятдесят під'їжджаю до садочка. Добре, що інколи ніхто не бачить, як я їжджу. Я вже і поїла за кермом, і чай попила, і в садочок приїхала, за який від мене знаходився в п'ятнадцяти кілометрах. Все, грядка зібрана. <laughs> Їдемо додому. Ну що, садочок у зборі. Поїхали додому.